Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео хочу показати вам свої невеличкі покупки декоративної косметики. Тож давайте починати. Перший засіб, який я відношу до все ж таки декоративної косметики, хоча він доглядовий, це ось такий укріплювач для нігтів від марки PNB. Вперше користуюся цим виробником. У мене є проблема того, що розшаровуються нігті. Я не скаржуся на те, що вони повільно ростуть, але те, що вони у мене розшаровуються, це дійсно проблема. Не знаю, що з цим робити. І використовувала укріплювачі, філери і всілякі там різні-різні. Коротше, вирішила ось спробувати ось цього виробника. Не пам'ятаю, скільки він коштував, цей укріплювач, купувала на мейкапі. Ціну підпишу. Якщо хтось з вас знає хороший укріплювач нігтів, такий, щоб мав би накопичувальний ефект, то напишіть мені, будь ласка, тому що від механічного ось цього впливу, я музикант, постійно граю, у мене розшаровуються нігті. Я вже не знаю, що робити. Коли робила гель-лак, звісно, що таких проблем не було, а на натуральному покритті укріпити нігті майже неможливо. Отже, чекаю від вас поради, ну а поки буду користуватися ось цим засобом. Він, до речі, я один раз ним вже скористувалася, він досить такий рідкий, залишає ось цей блакитний такий відтінок на нігтях. Ну, звісно, що під кольоровим лаком цього не видно, але як самостійне покриття, мабуть, він не підійде через цю причину. Ну, великий об'єм, 15 мл, не знаю, буду пробувати, бо іншого шляху немає, чимось треба користуватися. Наступний засіб, який я вам хочу показати, це ось така туш від Maybelline Sky High. Вона у мене не звичайна, не чорна, а коричнева. Відтінок називається чи то True Brown, чи то Brun Naturel, тут по-різному написано. Я купила цю туш після того, давайте подивимося спершу на щіточку. Після того, як я придбала Lash Sensational туш в коричневому відтінку Burgundy Brown. От, побачила тут знижку на ось цю High Sky і вирішила, що мені подобається ось цей експеримент з коричневою тушшю, і я хочу, ну, спробувати щось інше в коричневій такій ось цій коричневому рішенні, так би мовити. І давайте відразу покажу вам ось цю Lash Sensational Burgundy Brown. А коричневий коричневому рознь. От. Тому хочу зробити ось ці свочі для того, щоб порівняти, наскільки вони подібні або навпаки відмінні. На віях цей коричневий виглядає досить цікаво. Ну, цей від High Sky темніший, він ближче до чорного. А ось Burgundy Brown, він дійсно і на віях, і на руці зараз він трошечки з таким теплуватим підтоном, і це видно, але, знаєте, щось таке магнетичне є в цьому, хочеться роздивлятися себе. Якось ти дивишся от на себе, думаєш, ну, макіяж і макіяж, але от через цей коричневий відтінок вже щось змінюється, і ну, мені сподобався цей ефект. Вії ніби, знаєте, так припорошені <laughs> якимось чи сніжком, чи якимось, не знаю, пудрою якоюсь. Коротше, цікавий такий ефект, мені сподобався, але High Sky, вона дійсно більш вже така до чорного ближче. Наступний засіб, який я вам хочу показати, навіть два засоби, це ось такі підводки від TopFace. Я їх купила на Єві в інтернет-магазині Єва, 02 і 08 відтінок. Купила я ці підводки тому, що перед цим купувала на мейкапі у відтінку 003 підводку. От, TopFace. У неї звичайний пензлик, ось такий, як ніточка. І мені дуже сподобалася ця підводка. Я нею зараз користуюся просто щодня, не можу ніяк переключитися на щось інше. Вона виблискує, вона металік. От, вона класно під різними кутами трошки так в золотий, в бронзовий уходить. Мені так подобається цей ефект. Дуже класно. Отже, я вирішила, що мені треба спробувати і інші відтінки. Давайте 002 спробуємо. Ага, я його використовувала один раз на Новий рік вже. Бачите, він більш такий фіолетовий з золотавими блискітками. І він трошечки, да, він дійсно дещо відрізняється. От спочатку, як починаєш користуватися цими підводками, вони багатенько продукту набирають, але потім трошки легше стає працювати з цим. Тут цей пензлик трошки товщий, ніж у попередньої підводки. От, тут вже підводка така віддає блискітки, більш вони крупні. І така вона більш якась нарядна, <laughs> скажімо так. От.
Під кутом таким і сріблясто-фіолетовим виблискує. Коротше, мені подобаються ці продукти. 158 гривень на мейкапі коштувала моя перша підводка. І далі там трошки подорожчало після Нового року. 008 давайте тестити. Цю я ще не відкривала. І це у мене теж така коричнева. От. Якщо їх порівняти, чи є сенс ну, обидві брати, думаю, що немає сенсу. Ось ця 008, вона більш темна, а ось ця більш така бронзова за кольором. Але оскільки у мене, бачите, зараз на все коричневе, мене трошки повело, я навіть собі замовила на Сінсеї коричневий спортивний костюм. Вау! Ну це вже взагалі більш насичений відтінок. Ну, все ж таки, знаєте, вони різні. І вона тут така якась коричнево-зелена, сіро-зелена. Такий цікавий відтінок, насправді. Ну і теж з металевим таким відливом. Класні підводки, я просто в захваті, дуже радію, що їх, ну так, знаєте, випадково вирішила купити і ось так от влучила. Супер. TopFace. Так, наступний продукт, який я вам хочу показати, це ось такі рідкі тіні. На цей раз це у мене Golden Rose. Купувала я на Єві ці рідкі тіні. Я взагалі зараз полюю за подібними продуктами, тому що розшукую заміну ось цим тіням від Lux Visage Metal Hype. Це у мене 13-й відтінок, теж, бачите, він такий коричнево-вишневий. Зараз ним активно дуже користуюся. Він ось-ось уже закінчиться у мене. От я вирішила не чекати, доки він там закінчиться, а відразу шукати йому заміну. Давайте зараз засвочимо і подивимося, наскільки мені вдалося це зробити. Це Golden Rose, відтінок 07, Topaz називається. Як завжди, запаковано так, що не відпакуєш нормально. Так, в тюбику давайте дивитися, порівнювати. Чи буде видно?
Ось таким чином. Ну, цей від Golden Rose трошки світліший, але це вже не має особливого значення. Головне, щоб мені сподобалася консистенція та якість цього продукту, тому що треба, щоб він стійко тримався на повіках. От. Ну, можна сказати, що влучила майже на 100%. Теж виблискує таким металевим. Все, як мені подобається. Хоча все ж таки від Lux Visage більш якось благородно, мені кажеться, виглядає, але це таке, знаєте, на очах цього не буде помітно цієї різниці зовсім. Отже, ще разок поглянемо на відтінки, на свотчі. Мені здається, що це непогано. І ще один продукт, який я повторила, це був ось такий хайлайтер від LN Pro. Бачите, я вже активно ним користуюся. Він такий у мене трошечки вже пошкоджений, але він такий спочатку був. Це відтінок 02 Sunny Glow. Вважаю, що це дуже класний продукт. Це один з моїх найулюбленіших хайлайтерів і кращої якості мені не довелося зустрічати. Він настільки натурально виглядає на шкірі, що я ним користуюся з великим задоволенням. Він не розсипається на блискітки, по щоках не, знаєте, як таке буває, коли засіб наніс, а потім він скрізь, але не там, де його посадив куди. Отже, я вирішила не чекати, доки цей продукт зникне з продажу, і вирішила, що я куплю собі дубль. Але, знаєте, чесно кажучи, вони дещо відрізняються. Ну, може, тому що цей новенький, а цей вже поюзаний. Але, ну, це, в принципі, не секрет, що виробники з часом переформулюють свої вироби, і потім вже і за кольором вони можуть не збігатися з попередніми, і, ну, в принципі, за якістю можуть бути різними. Я сподіваюся, що мене влаштує і цей другий зразок також. Хоча треба, напевно, було б купити 101 відтінок, я не знаю, як він там називається. Але ось цей мені підійшов і подобається просто на 200%. Я не знаю, що буду робити, коли вони зникнуть з продажу. Бачите, таке делікатне мерехтіння, виглядає як волога шкіра на вилицях. Ну, я дуже, дуже рада, що колись випадково в просторі купила цей хайлайтер.
А ось, дівчата, і все, власне, що хотіла вам сьогодні показати. Невеличкі зовсім покупки, але, як мені здається, досить влучні. І туш класна, ось ця Sky High, з нетерпінням буду чекати, коли закінчиться вже <laughs> Lash Sensational, щоб перейти і вже користуватися High Sky, спробувати. І тіні мені дуже подобаються, і підводки так взагалі просто в захваті. Сподіваюся, що вам ця інформація також була корисною. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чим з цих продуктів ви користувалися. Ну і побачимося з вами у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!